Всім величезний привіт! Дякую, що зазирнули на мою кухню. І сьогодні я хочу поділитися дуже простим рецептом ось такого неймовірного, смачного яблучно-грушевого варення. Для початку слід підготувати фрукти. Я вже почистила груші та яблука, витягла серединку і ось порізала ось таким середнім, скажу, кубиком. Мільчити досить дрібно не потрібно і великими шматочками різати теж не потрібно, тому що структура у варення буде тоді інша. За рецептом взагалі потрібно брати кілограм груш, кілограм яблук і кілограм цукру. Але у мене груш трішечки менше, аніж яблук, тому я взяла кілограм двісті грам яблук і вісімсот грамів груш. Взагалі, в принципі, можна варіювати і підлаштувати під себе рецепт, чогось більше, чогось менше. Взагалі можна з одного виду фруктів готувати або з яблук, або з груш. Ну, мені здається, що ось саме поєднанні виходить смачніше. Так, тепер поки що відставлю, і нам потрібно буде приготувати цукровий сироп. Як я вже сказала, у мене тут кілограм цукру і двісті грамів води. Додаю сюди в цукор. І тепер поставлю кастрюлю на плиту і, періодично помішуючи, мені потрібно довести сироп до кипіння. Сироп у мене вже закипів, я дам йому прикипіти буквально дві, три, чотири секундочки і буду вимикати плиту. І, до речі, хочу сказати, що готувала я сироп на середньому вогні, аби нічого не пригоріло. Тепер гарячим сиропом я заливаю фрукти і трішки ось так порухаю, щоб більш-менш рівномірно сироп розподілився. Мішати нічого не потрібно, просто ось так лопаткою, неможливо, ось так трошки порухаю фрукти, щоб, як я вже казала, розподілився більш-менш рівномірно сироп. Все, тепер в такому вигляді залишаю кастрюльку на дві годинки, причому закривати кришку її не потрібно. Минуло дві години і кастрюлю я поставила на плиту і вмикнула максимальний вогонь. Мені потрібно довести фрукти чи майбутнє наше варення до кипіння. Для того, як тут у нас все так активно вже забулькало, переводжу плиту на середній нагрів. І тепер на середньому нагріві буду варити варення тридцять хвилин, рівно тридцять хвилин. Ось цю піночку, яка виділяється в результаті, її, звичайно, краще прибирати.
В процесі варіння каструлю накривати не потрібно і перемішувати теж нічого не потрібно. Просто півгодинки нехай воно собі на середньому вогні кипить. Варення у мене прокипіло вже тридцять хвилин і ось як воно виглядає на даному етапі. Тепер кастрюльку я приберу і залишу варення до повного охолодження. Після того, як повністю варення охолоне, я знову поверну кастрюлю на плиту, на максимальному вогні доведу до кипіння, вогонь зменшу і на середньому вогні буду варити ще рівно тридцять хвилин. Варення у мене прокипіло вже повторно ще півгодинки, і тепер я додаю сюди лимонну кислоту одну четверту чайної ложечки, і сюди ж, ну це по бажанню, крок не обов'язковий, додаю одну четверту чайної ложечки кориці. Якщо не любите, звичайно, можете не додавати, якщо любите, можна і побільше. І ось так злегка перемішаю. І хочу зауважити, що на всіх етапах, поки готується варення, його мішати не потрібно. Все, проварю ще п'ять хвилин. Після того гарячим розділю по стерилізованих банках, закатаю, закутаю і залишу, переверну і залишу до повного охолодження. Готове уже моє варення, і хочу сказати, що з моєї кількості продуктів у мене вийшло дві півлітрових баночки і одна двохсот п'ятдесятиграмова. Що хочу сказати стосовно самого варення. Варення виходить смачнюще, ну просто дуже смачнюще. Тут у мене у вазочці воно, тут його насправді було набагато більше. Я вчора готувала його пізно ввечері, і мені ось цю вазочку довелося ховати самою від себе, щоб просто було що показати. Так, покажу структуру. Варення виходить прозоре, ось такими шматочками, ну просто як цукати, ну реально я не можу підібрати слів, щоб сказати, наскільки це смачно. Пахне просто нереально, ще й завдяки тому, що ми додавали сюди корицю, ось такого надзвичайного воно кольору. До речі, варення можна вживати як просто так, і з чаєм, і звичайно, що ось воно таке густе, прекрасно підійде для начинки, для пирогів, для, можливо, якихось штрудлів, для пиріжків. Але я чомусь більш ніж упевнена, що якщо взимку ви відкриєте баночку ось з таким варенням, і поки ви будете пекти пиріжки, то я чомусь впевнена, що воно у вас просто <laughs> не, не доживе до цього часу. Тому поки зараз урожай яблук і груші, за можливості обов'язково спробуйте приготувати, і ви впевнитесь, наскільки це смачно. А я, як завжди, дякую всім за перегляд, підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості та смачні страви. Я традиційно бажаю всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.